Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо бургер з рваним м'ясом.
Ретельно промиваємо свиняче плече, обсушуємо паперовим рушником, солимо, перчимо, додаємо орегано, базилік та сушену цибулю. Залишаємо маринуватись мінімум на одну годину. Можна залишити на ніч в холодильнику. На розігрітій сковорідці з олією обсмажте м'ясо з усіх боків до золотистої скоринки. Перекладіть у жаростійку форму. У тій самій сковороді, де смажилось м'ясо, обсмажте цибулю до м'якості. Додайте часник, перемішайте і обсмажте ще одну-дві хвилини. Потім додайте томатну пасту або перебиті томати. Додайте трішки свіжого запашного розмарину. Влийте воду або бульйон, перемішайте. Залийте м'ясо соусом, накрийте кришкою або фольгою. Готуйте у духовці при температурі сто шістдесят градусів три-чотири години. Поки м'ясо печеться, приготуємо домашні булочки на бургер. У тепле молоко додайте цукор і дріжджі, ретельно перемішайте і залиште на десять-п'ятнадцять хвилин, доки не з'явиться пишна шапочка. У великій мисці змішайте борошно та сіль, влийте опару, додайте яйце і починайте замішувати тісто. Потім додайте м'яке вершкове масло і вимішуйте вісім-десять хвилин, поки воно не стане гладким і еластичним. Накрийте миску з тістом рушником і залиште в теплому місці на годину, поки воно не збільшиться вдвічі. Обімніть тісто і розділіть його на рівні частини. Сформуйте кульки і викладіть їх на деко, застелене пергаментом, залишаючи достатньо місця між булочками. Накрийте деко рушником і залиште булочки на тридцять-сорок хвилин для повторного підняття. Збийте яйце з молоком і змажте поверхню булочок. Посипте кунжутом. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсію, випікайте булочки п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки вони не стануть золотистими. Перекладіть готові булочки на решітку і дайте їм охолонути перед використанням. Ці булочки мають м'яку текстуру, ідеально для бургерів. Коли м'ясо стане м'яким і легко розділятиметься виделкою, дістаньте його і подрібніть на волокна. Добре перемішайте м'ясо в соусі, щоб воно просочилося. Розріжте булочки навпіл і злегка підсмажте з вершковим маслом до золотистої скоринки. На нижню частину булочки викладіть рване м'ясо, а верхню змажте соусом з-під м'яса і накрийте бургер.
Ось такий вийшов наш бургер, соковитий, ароматний і надзвичайно смачний. Готуйте вдома, тіште своїх близьких і не забувайте ділитися своїми результатами в коментарях. Та не забудьте поставити лайк та підписатись. Щиро дякую!
Угу, угу. Булочка м'якенька. М'ясо соковите, не потрібно ніякого соусу. Угу. Так, це займає трошки часу, але це того варте.